Зазвичай ми спілкуємося лише з вами, дівчата. Сьогодні поруч з вами і ваш тренер. Дуже є цікава традиція, коли дівчата виграють, то тренер одягається у рожеве. Звідки взялася ця традиція?
Она предложила такой вариант.
Ні, це якраз Урош предложив.
Я знаю другую версию.
Ні, ні, це якраз був Урош. Ви до того дурачили з рожевою шапочкою, ми зго- знову згадали цей жарт, і після чого Урош сказав: "Я вдіну на тренування цю рожеву шапочку, якщо ти будеш на подіумі". М, Ну, от це були його слова.
Наверное, буду продолжать это в следующий сезон, эм, эти, эту традицию. Эм, девушки, знаю, сколько я э, этот цвет не люблю.
Кросівки подарували рожеві. Чекають своєї черги.
Вас можна привітати з поверненням у великий спорт, тому що ви були замом у міністра молоді і спорту. Як дівчата приймали? Можливо, якусь ем, вечірку з цього приводу влаштували?
Да не, Лена как-то сразу вошла в строй, и даже мы на нее смотрели, как будто она не отдыхала. Вот.
Мы даже не заметили <laughs> ее отсутствие за год.